Що я робив? Що погано я робив?
Описує, описує слідча оперативна група.
Так, так.
Слідчі описує, ми не описуємо.
А як? А що ви робите?
Забезпечуємо охорону громадського порядку.
Ага. Я порушую е, громадський порядок?
Девушка, не обов'язково знімати на
Ні, ви не порушили, ніхто не порушив.
Ні.
мобільний.
Е, справа вся в тому, що на майбутнє, якщо якийсь клієнт попаде, попаде реально і буде на моєму місці, йому так само впишуть в чек скільки?
Якщо він зробить те саме.
сорок п'ять гривень.
Мужчина, якщо ви...
сорок п'ять гривень!
Ви не шуміть, будь ласка, не заважайте іншим. Ми
Ні, я просто
Андрій Вікторович,
говоримо з вами, а не з ними.
спитав. А чому всі слухають?
давайте вийдемо в нормальне місце, поговоримо
Ви говорите з нами.
А чому всі слухають?
взагалі.
У нас є окреме приміщення,
Давайте вийдемо на вулицю.
А та, знаєте, а давайте шоу не буду робити.
каюта, щоб не робили шоу, бо зараз собі клієнти інші відпочивають. Тут мужчина вечеря, я
Я просто прийшов
Андрій
думаю, нічого не цікаво, правда?
сюди відпочити.
Давайте поважати
Я.
Андрій Вікторович,
інших клієнтів, давайте.
Так. Мені, мене, мене незаконно е, зобов'язали до сплати.
послухайте мене, ми вас вислухали. Ми вас вислухали. Ми вас вислухали. Ви можете звертатися, як тут можна до вас звертатися?
Андрій.
А, пане Андрій, давайте пройдемо десь більше приємно. Е, давайте. Слайд.
Андрій.
Е,
Чесно, Андрій.
Андрій, давайте пройдемо десь зараз з місця, може, у вас
Я прийшов сюди
Ми,
кабінет.
відпочити.
ми, до речі, все ба- ми, до речі,
Я розумію.
Я нічого поганого не робив.
все бачили, якщо що.
Ви зараз тут, тут кричите, порушите громадський порядок, понімаєте? Ви самі нас викликали,
Ну, тобто, ви- ну, якщо треба буде
Ага.
понімаєте? А зараз тут кричите на цілий бар.
здати якісь свідчення.
Ось поводьте себе коректно.
Ні, ну то ж він ж сидів сам. До нього ніхто не підходив, стола
Да, да, він, він просто
Я
йому.
встав, встав і все
не.
Ви, ви, будь ласка, ні, чесно, ви сядьте на моє місце.
ви- вилетіло, так.
Я не буду сидіти на ваше місце.
Ні, будь ласка. Вот, а я поставлю столик.
Слідчий експеримент.
І тут складемо протокол.
Який протокол? Нема тут ніякого взагалі злочину взагалі, навіть адмінправопорушення. Ви видихаєте культурно взагалі.
Ну, то ж я склав злочин. То ж так?
Дивіться.
Мужчина, ви ж самі собі визвали
Ну, ви
Ви сказали, що ви викликаєте наряд.
хлопців. Ви самі собі їх визвали.
Ви, ви викликали нас,
Ви хочете уваги?
І
Та
адміністратор нас не визивав.
сказали, що е, дорожче обійдеться.
вас слухає весь зал.
Мені.
Ніх, ви визвали.
Вас слухає весь зал, якщо ви хочете уваги.
Ваш.
Ви ж самі їх визвали.
Ви, ви ж визвали нас.
Я вас викликав, тому що та людина сказала,
Так.
Ну, а каже, що він...
що мені дорожче.
У нас статті за клевету немає, якщо ви про це. Те, що люди говорять на вас, це, що люди на вас говорять,
Ну я не брехав, як бачите.
Немає є?
ви можете просто образитись на них.
Наклеп?
Поліція це не в компетенції поліції.
Ні, ми ж тоді відстояли.
Хочете, є міський відділ, напишіть заяву.
Журналісти ж, помниш, ходили з білими сторінками?
Якщо ви поважаєте клієнтів, які тут відпочивають, будь ласка, давайте підемо в місце, де буде тихо, і там будете
Я, дивіться, е,
Неправдиве, дача
я не збираюсь
говорити свої претензії.
неправ...
платити сорок п'ять гривень за бокал.
завідомо неправдивих показів.
Та, е, па- пане Андрій, ми як поговорили з адміністратором.
Пане Андрій, давайте відійдемо в місце, де ми не
Ні,
Я що, погано
будемо заважати іншим.
адміністратор.
щось робив?
Ви можете мене послухати?
Та не може.
Слухаю вас уважно.
Е, ми поговорили з, адмі... з адміністратором пані Лілією, вона каже, що ніяких претензій до вас немає. Все, давайте вийдемо на вулицю, з вами культурно поговоримо. Щоб тут більш не, не робити крик.
Давайте не будемо заважати просто іншим громадянам, які відпочивають.
Немає ніяких претензій до нього, можете не платити.
Я дуже
Ми поговоримо.
Вони не винні ні в чому.
хочу, щоб адміністратор передусім перед мною вибачились.
За що?
Це
Я
За
Ні, це вже.
перепрошую, за що?
ненавмисний, за ненавмисний.
Я перепрошую, за що?
Я, я щось наносив якісь, якусь шкоду, навмисно чи ненавмисно.
Шкоду ви наносили, ви розбили бокал і приборчик.
Яку?
Стіл так не стояв, коли ви за нього сідали.
Так, звичайно.
Лілія Михайловна.
Я, я ж вам сказала, я претензій до нього немає, нехай іде.
Тому я і викликав людей.
Нехай, тільки
Ось.
Все, ми, з- ви, ви йдіть, ви йдіть, ми зараз розберемося.
нехай іде. Ми поставимо нормально стола, так як має бути стіл стояти, і люди будуть відпочивати.
Ми зараз розберемося, добре.
То може взагалі танком давіть чи що?
Дивіться, пане Андрій, пане Андрій, послухайте, будь ласка. Пане Андрій. Все, він на себе пішов, послухайте, будь ласка, мене.
Як і кожного клієнта, чи як?
Пане Андрій, можна вас?
Перепрошую.
Слухайте, дивіться.
Вам треба описати, чому ви виїхали на, ви...
Зміст, послухайте, будь ласка, зараз зміст ваших дій.
на виклик, так?
Давайте пройдемо на вулицю, нормально розберемося ситуацію.
Ви порушите,
За це не кричать.
Сядь, будь ласка.
Я не буду тут сідати.
Я не, нічого не порушу.
Я не буду
ви ж
Я нічого не
сідати.
підвищеним голосом.
порушу.